Дорогі захисники і захисниці, ми раді вітати вас щодня, щомиті впродовж усього року. Але найбільш приємно зробити це для вас саме в нашому улюбленому домі – Київському палаці дітей та юнацтва. І зараз ми дізнаємося, що відбувається у вестибюлі нашого палацу. Передаю слово нашому кореспонденту.
Сьогодні гостям дісталася найбільша порція привітань та побажань саме у день їхнього професійного свята. А ми, юні медійники-телевізійники, отримали змогу поспілкуватися з нашими дорогими гостями.
Чому ти вирішила обрати цю спеціальність?
Ну, я взяв приклад з брата, він в мене військовий, захищає державу з 24 лютого.
Для мене День захисника України – це дуже велике свято, яке святкують не тільки як і захисники України, а й звичайні люди, які віддали честь своєму народові, і брали участь у якихось бойових діях. Навіть якщо не брали, це все одно свято для всієї, можна сказати, як країни.
Я вважаю це святом, тому що це зв'язано, з тим, чим зараз ми навчаємося. Це те, що зараз воюють і захищають нашу державу, нашу країну.
День захисника України – це більше військово-професійне свято чи свято, що об'єднує?
Звичайно, це свято всього українського народу, бо особливо в нинішніх умовах на захист батьківщини став весь український народ. Це навіть таке свято, воно з присмаком горечі, з присмаком сліз і з присмаком пам'яті тих втрат, які ми вже понесли в цій війні і які ще перед нами будуть.
Це спільне наше свято для тих, хто береже нашу свободу і незалежність в окопах, ті, хто допомагає тим, хто знаходиться в окопах. Це наше спільне свято для всіх нас. І кожен з нас причетний до війни, тому що вона нікого не залишає байдужими. Тому залишатися осторонь просто неможливо, я вважаю. І кожен так чи інакше має на своїй ниві робити все від нього залежне, найкраще, що він вміє, те, що є корисним. Навіть я кажу учням, ти просто добре навчайся, це зараз твоя робота. І це твій внесок в нашу спільну перемогу.
Чи можна воювати за мир? Я українка, я народилася в Києві. Я ніколи не думала, що коли-небудь я буду вимушена промовити ці слова. Чи можна воювати за мир? Я чітко знаю, за нього треба воювати. І сьогодні за нього воюють, бо на українців і на Україну зроблено віроломний напад. Бо ми захищаємо свою землю.
Нас не готували до війни, ми не збирались, і всі там свята, ті, що були там пов'язані, там, ті, що були День захисника вітчизни, ну ще старий, все це, завжди вітали, казали, ну аби ніколи не довелось воювати. І коли я навчався на військовій кафедрі, ну, ніхто не казав нам, що буде війна, і якби ці знання вам колись знадобляться. Але, тим не менш, і 2014 рік показав, і потім 8 років війни, і вже широкомасштабне вторгнення, що нація, ну, підготувалась до відповідних викликів. І, в принципі, дивлячись на молоде покоління, ми не маємо передати їм в спадок цю війну.
Тобто я був учителем фізики до війни, зараз служу в Збройних силах. Діти можуть підтримати військових тим, що будуть відмінно навчатись. Тому що одна із мотивацій, чому ми воюємо, це та, що от в тилу має бути нормальний виховний процес і навчальний, щоб діти могли отримати хорошу якісну освіту. Я розумію, що це складно зараз з цими тривогами, бігають туди-сюди, дистанційне навчання в кілька змін. Але старанне навчання – це найкраще задоволення для нас, це значить, що ми не зря там воюємо.
Я бувший вчитель, <laughs> скажімо так, але коли почалася війна, пішов в тероборону і зараз воюю в 241-й бригаді.
Перемога для нас – це коли всі наші території будуть звільнені.
Перемога для нас – це коли кожен кацап буде вбитий.
Коли повернуться наші батьки, мати, сестри, брати. Коли ми можемо вільно і спокійно жити на території України і бути щирими патріотами цієї країни.
Коли помре вся русня.
Щоб всі вернулися додому живими.
А для вас?
Це перше, а друге – це відновлення українських кордонів в межах 91-го року.
Для мене перемога – це виходить вигнати рашистів з нашої землі.
Також вигнати рашистів з нашої землі і освободити нашу землю на віки.
Для мене перемога – це, по-перше, виграти всій війні і забрати всі наші кордони.
Що потрібно зробити, щоб швидше закінчилась війна? Просто допомагати військовим, підтримувати їх.
На мою думку, щоб кожен українець розмовляв українською і не мав російської мови.
Сумлінне виконання службових обов'язків.
Треба зусилля всі докласти для ЗСУ, щоб війна поскоріш закінчилась.
На мою думку, треба донатити. І я ще не знаю, що ще сказати.
Донатити на Збройні сили і усім вкладатися в перемогу.
Ті хлопці, з якими я проходжу службу, <clears throat> всі ті, з ким я спілкувався, ми одноголосно маємо таку позицію, що ми і є там для того, щоб тут не відчувалася війна, щоб наші діти не знали, що таке війна. І ми маємо закінчити її, щоб вона не перекинулася на інші покоління. Це наш обов'язок, я вважаю.
Цього року на День захисників і захисниць випадає ще свято освітян. Тож і їх ми радо вітаємо з заслуженими нагородами. Передаю слово нашому кореспонденту з місця події.
Гучніші оплески освітяни на сцені. Почесною грамотою нагороджується Ємцов Олексій Володимирович.
Так, Аліно, саме в цій залі Київського палацу дітей та юнацтва всі дружньою родиною мали змогу насолодитися концертною програмою.
Які твої враження від концерту? Що ти відчувала?
Ну, мені було трохи сумно, тому що я сама з Луганської області, і я дуже сумую за своїм рідним домом.
Який тобі виступ найбільше сподобався?
Даже не можу згадати. Напевно, там, де дівчина у кільці гімнастичному крутилася, і було дуже багато гімнастичних якихось рухів.
Для мене саме більше приваблює взагалі творчість цих дітей, тому що зараз тяжкі часи, і діти продовжують надалі займатися чимось, і це дуже круто, це неймовірно.
Потрібно подякувати викладачам їхнім, вони молодці.
Враження непогані, я досить часто буваю на таких заходах та заходи, які відбуваються в честь таких визначних днів, як День захисниць та захисників України. Це дуже важливі для цілої України події, тому що вони виражають Такі події, які не треба забувати, та ми кожні можемо згадати ті героїв, які нас захищають, та зрозуміти, до чого треба йти далі.
Як ваші враження після концерту? Що вам найбільше запам'яталося?
Коли виступали в образах ворони.
Мені більше всього сподобалось, коли виступали діти.
А що ви відчували під час концерту?
Дуже часто проходили мурашки по кожі, тим більш коли була пісня, яку грали на аурі.
Також те же саме гордість відчував.
Розкажіть про ваші враження, адже ви з поля бою повернулися на сцену. Що ви відчули, коли вперше вийшли на сцену Київського палацу?
Ну, це моя робота, що я можу. Я відчуваю кайф завжди, коли я працюю з глядачами, коли я виходжу на сцену, коли я чую, як б'ються серця глядачів. Я надзвичайно наповнений. Це ті миті, заради яких я відчуваю, я щасливий, заради цього варто жити. Життя – це круто.
День захисника України кожного року відрізняється, модифікується?
Ну, по-перше, День захисника і захисниці. У нас рівні гендерні права в державі, тому було це передбачено в назві цього свята. Звичайно, він кожен день відрізняє, кожен рік відрізняється один від одного. От уже в цьому році ми, наприклад, перенесли його на 1 жовтня, що відповідно до церковного календаря.
Що вас взагалі надихає або хто в такі часи?
Ну, сім'я надихає, безумовно, тому що всі ми якби за своїх дітей, дружин, за своїх рідних пішли воювати. Я думаю, що це кожен, хто там, він пам'ятає про це. Да. Безумовно, це надихає та підтримка, яка є від багатьох людей, абсолютно. От дійсно, коли ми збираємо якісь донати на потрібні речі, то абсолютно незнайомі люди, вони якби присилають донати, бажають гарні, дають якісь настанови. Це настільки надихає, це абсолютно наш народ, дуже гарний народ.
Я дякую всім, хто сьогодні підтримує Київський палац дітей та юнацтва. Я дякую всім, хто поряд з нами сьогодні. І саме головне, ми сьогодні віримо нашим воїнам, нашим захисникам і віримо, що ми зможемо концерт перемоги зробити на цій сцені. Згодні? Слава Україні!
Ще раз вітаємо всіх зі святом, щиро віримо в нашу перемогу. Все буде Україна! До зустрічі!